Які передбачені законом. Це по-перше. А по-друге, те, що депутати в перерві понаприймали, це не значить, що воно є легітимним і законним. Була оголошена міським головою перерва. А в перерві ви можете збиратися в Камелоті, як вже казав Ярослав Чарочанський, либо де, либо на які бумажки понаписувати, що ви там розганяєте виконком, розганяєте вообще Порошенка можете звільнити.
Я,
Поставити подпись і печать, ну це не буде значити, що воно матиме легітимну силу.
я вчора повідомив, повідомив, що на сьогоднішній...
Ви можете повідомляти, що хочете, ви тільки перекручуєте ці факти.
Так що, навіщо я тут?
Вам просто я вам доводжу, і ви це все чудово розумієте, а тут устроїте шоу.
Та я тихенько мовчу, сижу собі.
Ну, тому чим, чим хуже обстановка в місті, тим краще для вас,
Добре.
Мінус п'ятнадцять, зараз маршрутки не ходять.
громади. Ви робите все.
Я час добирався сам.
Ходять, я приїхав на роботу, перший раз.
Почекайте, шановні друзі, давайте не переходити на особистості.
Мерзнув.
Та ну,
Хвилинку уваги. Добрий день всім присутнім, членам виконавчого комітету Світловодської громади. Я порахував присутніх і бачу, що в нас сьогодні кворума немає. Засідання виконавчого комітету, мабуть, не відбудеться. Хочу донести до громади наступне. Я вдячний перевізникам, які, розуміючи ситуацію, все-таки продовжують роботу свого транспорту. Вдячний водіям, які працюють на маршрутах, вдячний механікам, які працюють на випуску. Вдячний всім тим, хто організовує перевезення. Сьогодні я проїхав вранці по місту, і ситуація така, що на зупинках немає черг. Розумію ситуацію з другого боку. На сьогодні, <clears throat> якщо в такому форматі, по такому тарифу продовжать роботу перевізники, то ну, пройде небагато часу і вони збанкрутують. Якщо ми, як виконавчий комітет Світловодської міської ради і міська рада, допустимо до такої ситуації, то в мене немає бачення, що ми зможемо залучити з інших міст перевізників на місце наших перевізників, які не зможуть фінансово і технічно обслуговувати наші маршрути. Нам треба терміново збиратися, шукати рішення, домовлятися і приймати нові тарифи. Це вимагає від нас життя. Треба всі політичні складові відкинути в сторону і рухатись вперед. Я щиро заздрю американцям. У них дві партії – республіканці і демократи. І по черзі вони міняють один одного. Ну, на жаль, ми тільки починаємо будувати державу, у нас молода демократія, у нас багато партій. Якщо не помиляюсь, в Мін'юсті там близько сто п'ятдесят зареєстровано. В наше місто пройшло десять партій, політичних сил.
Не хочу давати оцінку нікому, сподіваюся і свято вірю, що всі політичні сили приймають рішення в інтересах громади. Ну, мабуть, розуміючи ситуацію так. Мабуть, розуміючи ситуацію так. Дивлюся новини України і бачу, що ми йдемо до виборів Верховної Ради. Якщо їх раніше прогнозували на осінь, то зараз, ну не дай Бог, будуть весни, весною. Це в той час, коли в Авдіївці стріляють по <clears throat> частному приватному сектору, коли йде війна, коли йдуть там певні процеси. Управління економіки ще раз перерахувало тариф і готові доповідати. Ну, на жаль, нема кому. На жаль, така ситуація. В кого є інформація яка? Шановні члени виконавчого комітету. Да, будь ласка. Тоді, якщо ваша воля, я попрошу керівника управління економіки, вона зараз доповість, намалює схеми, таблички на... Ну, будь ласка, да, розкажіть.
Я на цій посаді зовсім недавно, але постараюся вам донести, щоб було зрозуміло.
І подайте мікрофон, будь ласка.
Да, я трошки хвилююся, я вибачаюся.
Мар'яна, заспокойтесь, ми ж тут намалюємо.
Да. Але постараюся доповісти вам, як проходила процедура, е, і щоб всім було зрозуміло. Значить, е, на підставі наданих розрахунків е, наших перевізників міста, а їх у нас з- е, є, ем, на підставі цих розрахунків ми, м, управління економіки провело е, перевірку. Була створена комісія е, по роботі е, вивченню розрахунків, і за результатами цієї перевірки м, е, було зроблено такий аналіз. Ми не опиралися м, е, на інші нормативні документи, крім того, як е, суто ті розрахунки, які надані нашими перевізниками. Згідно укладених договорів, е, кількість м, автомобілів у нас на газу е, тридцять чотири і десять на дизельному паливі. М, Для е, всіх цих розрахунків ми взяли до уваги тільки м, два, е, дві складові. Це в зв'язку з тим, що підвищилася заробітна плата і е, підвищення на пальне. В цій частині і було проведено розрахунки. В зв'язку з тим, е, що е, всі ми знаємо, з першого січня дві тисячі сімнадцятого року е, заробітна плата збільшилася у два рази.
Тому <clears throat> собівартість тарифу по розрахунках управління економіки склало на двісті два і тридцять п'ять по тарифу, це в копійках я буду говорити. Нарахування. Нарахування проводилося двадцять два відсотки, оскільки раніше це був, був інший, нарахування це єдиного соціального внеску, мова мається на увазі, сорок чотири і вісім відсотка. І паливо. Паливо двісті вісімдесят дев'ять і тридцять чотири. Разом, беручи до уваги в розрахунок економіки, розрахунки перевізників, це туди йшли мастильні матеріали, автопокришки, ремонти, амортизація, загальногосподарські витрати і всього. Всього склало це шість гривень шістдесят чотири копійки. Це така середньозважена собівартість тарифу, хоча по тарифах перевізників ця сума складала більша. Але за результатами комісії, яка була проведена, і було визначено, що по Власівці, це я мову вела по Власівському маршруту по сім, оці всі суми, які озвучила. От, і на комісії було протокольно зазначено, і думка спеціалістів управління економіки, вартість встановити по маршруту номер сім п'ять гривень сімдесят копійок. Ой, сімдесят п'ять гривень сімдесят п'ять копійок. За погодженням членів робочої комісії, яка була створена на підставі розпорядження, три члени комісії були тільки були проти за чотири п'ятдесят по місту. Я зараз озвучу по місту, які тарифи, розрахунки економіка зробила. А що стосується по Власівці, то заперечень не було. Члени комісії у складі сім чоловік, вони всі підтримали цей тариф. Що стосується по місту Світловодську, заробітна плата, <clears throat> собівартість тарифу складає в копійках сто сорок дев'ять і десять. Нарахування – це єдиний соціальний внесок двадцять два відсотки, тридцять три копійки. Паливо-мастильні двісті тринадцять тридцять шість, а автопокришки п'ять дев'яносто п'ять, ав, так, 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 зачекайте, мастильне п'ять дев'яносто п'ять, автопокришки дев'ять десять, ремонти дев'ятнадцять дев'яносто п'ять, амортизація дев'ятнадцять дев'яносто п'ять і загальногосподарські І загальновиробничі адміністративні витрати складають тридцять шість сімдесят п'ять. І разом за розрахунками управління економіки ця сума складає чотири гривни вісімдесят сім копійок. Ну і е, е, членами робочої групи пропонувалася сума чотири п'ятдесят. Е, За цю суму е, три члени комісії робочої, яка проводилася протокольно, не підтримали, проти чотири п'ятдесят по місту, це член Кучер, це Мальцева проти і Шаліна. Решта членів комісії підтримали такий тариф чотири п'ятдесят по, по місту.
Більшість підтримала, да?
Більшість підтримала. От на сьогодні таке. Що стосується розрахунків перевізників, то е, дійсно перевізників е, сума є збільшення, збільш, ну, збільшена по їхніх розрахунках. О, є їхні е, розрахунки у нас, якими ми опрацьовували. Тому я, на думку, можу зачитати окремо по перевізниках, скільки це буде, значить, хто в нас світ Автолегіон, і їхня розрахункова ціна шість сімнадцять.
По месту.
Так, автопарк. Так, автопарк у нас. Так, Олексій Миколаївич, де воно там? Трошки погано.
Сейчас. Сьомий маршрут. Вот.
Сьоме. Їх вісім сімдесят п'ять. вісім гривень сімдесят п'ять копійок.
Да, семерка.
М? Да, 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 сімерка.
И по месту.
І по місту. І по місту шість нуль вісім. Тобто уже по двох, аналізуючи результат двох перевізників, ми бачимо, що їхні розрахунки, а вони їх беруть не з потолка, а відповідно до нормативних документів Мінтранса. І ось у нас це буде Макаров, ФОП Макаров, розрахунок його п'ять гривень.
Макаров.
І слідуюче місто,
Це місто, да?
Да, по месту.
місто, да, по місту.
двадцать четвертый маршрут.
І е, Велекс Ікс, це Кучера, дев'ятий маршрут у нас шість вісімдесят чотири.
Девятый маршрут.
шість гривень вісімдесят чотири копійки. Тобто із розрахунків перевізників ми бачимо, що ми взяли середньозважену і оптимальну, і на моє глибоке переконання, я кожного дня також їду маршрутами, і люди говорять, що чотири гривні – це не така ціна, і що на Власівку. Тому Треба якось приймати якесь рішення і прохання, тому що е, тяжко їздити по цих маршрутах і запізнення на роботу працівників. От такий, таке і прохання, і взяти до уваги розрахунки м, економіки. І я думаю, що як в кого є ще якісь е, питання по розрахунках, можете задавати.
Журналісти, які питання, будь ласка?
Начальник управління економіки Дмитренко Марія Іванівна.
Шановні друзі, по суті, <clears throat> на жаль, сьогодні вкотре не зібрався виконавчий комітет Світловодської міської ради. Члени виконавчого комітету працюють на громадських засадах, крім посадових осіб. Даючи погодження на роботу в виконавчому комітеті, вони розуміють, що це робота в інтересах міської громади. Вона вимагає певних витрат моральних сил і певних витрат особистого часу. Депутати також працюють на громадських засадах від політичних партій, представляючи програму, реалізуючи програму кожної політичної партії. Ну, на жаль, сьогодні склалась така ситуація, що міський голова Козарчук не зміг об'єднати політичні партії в намірах працювати на міську громаду разом. Кожна з партій, дуже сподіваюся, що в своїй ідеології, в своїй програмі передбачає інтереси громади на першому місці, але, мабуть, так ідеологічно чи політично склалось, що, на жаль, не можемо. На жаль, не можемо. Завтра збираюсь до Києва, до Комітету Верховної Ради з питань місцевого самоврядування, буду зустрічатись з депутатами, консультуватись, куди ми будемо рухатись далі. Ситуація вимагає якогось політичного рішення. Хочу проінформувати громаду, що у відставку не піду. Буду виконувати далі повноваження міського голови, працюючи в інтересах міської громади. Буду робити все, щоб наше місто потихеньку рухалось вперед. Ситуація дуже складна в країні. На сході йде війна. Зараз громадські діячі перекривають гілки залізних колій, де переправлялись товари, і ми розуміємо, що там були певні порушення.
Зараз уже в повітрі висить питання про перевибори Верховної Ради. Може, якраз це спонукає певні політичні сили і партії призводити до такого от, до такої ситуації в нашому місті. Дуже сподіваюся, що ні. Дуже сподіваюся, що нам вдасться все-таки цю кризу вирішити і почати йти вперед. Вчора з багатьма зустрічався, вів перемовини. Ну от, на жаль, на жаль, сьогодні бачимо картину. Сьогодні прийшло ще менше, ніж було вчора членів виконавчого комітету. А члени виконавчого комітету, які не за посадами працюють в виконкомі, підзвітні своїм політичним силам. Отака картинка. Я бажаю всім гарного дня. Сьогодні буду <clears throat> їхати зустрічатись з мешканцями по місту, на ринку світанок, спілкуватись, визначатись. Слухати <clears throat> зворотній зв'язок від світловодчан, опиратись на їхню думку, на їхні поради, якось визначатись і розуміти, що ми будемо робити далі. Всім гарного дня!